Підприємства «Енергія».
Ну що, ми великих планів не планували, верніше, так як ми брали в минулих роках, що було, виходячи з реальної обстановки, які ми досягли в дві тисячі дванадцятому році, з цього виходили і з свого фінансового плану на дві тисячі тринадцятий рік. На дві тисячі тринадцятий рік плануємо до десяти тисяч, десь, до десяти тисяч прибутку, десь вісім і вісім, так як досягли в цьому році ми при рентабельності нуль цілих шість десятих відсотка. Більше такого нічого ми не планували, тому що, розумієте, складається зовсім не дуже хороша обстановка в тому плані, що по слухам тільки те, те, що йде, що ми будемо працювати тільки до п'ятнадцятого квітня. Так що я більше нічого додати не можу, буде видно, як по закінченню сезону, як воно, куди крива вийде. От коротко.
Дякую. Інформація завершена. У кого є запитання? Немає? Дякую. Так, директор комунального підприємства «Ківерці водоканал» Сапожник Анатолій Несторович, будь ласка.
Ну, на бюджетній комісії я, я більш детально становився, що в підприємстві на даний час склалася, ну, складна ситуація е, із прибутковістю. Я маю в тому, що як і голова комісії, і члени комісії, та й депутати, значить, вимагають, щоб були прибутки, та й всі інші органи, там податкова, так далі, ну, з ними, з ними не виходить. Не виходить, тому що ми, якщо буду говорити наоборот, ми не виконуємо закону про житлово-комунальне господарство. Тобто, як підприємство не виконує, так і міська рада, так і районна. В чому суть? Є закон, є стаття тридцять один, я вже колись говорив, ще раз повторю, там написано чітко, і ваші вимоги всі справедливі, що підприємство повинно бути прибутковим. Але для того, щоб було підприємство прибутковим, потрібно, значить, тарифна політика відповідати, значить, тим постановам, які є постанова Кабінету міністрів і так далі, про ціноутворення. На сьогоднішній день це трошки не відповідає, тому що тариф вже застарілий дві тисячі десятого року. Ми працюємо на старому тарифі, а якщо для населення, то ще дві тисячі шостого року. Е, так що продовжу далі, значить, згідно закону, значить, там написано чітко, або піднімати тариф, або давати е, орган, який є, тобто це повинна дати дотацію на різницю згідно економічно обґрунтованих цін. Або третій варіант, підприємство повинно звернутися в суд І виграти цю справу, значить, якщо воно все. Ну, такого давайте ми не будемо доводити. Я думаю, що і в цьому році, в тринадцятому, будемо старатися, будемо за, за рахунок інших робіт, значить, вивезення нечистот, транспортом, там, значить, підключенням абонентів. Ну, якщо не, не прибутково, значить, то хоч будемо працювати так, як ми сьогодні працюємо, щоб в нас були вікна, двері, значить, і техніка, не так, як сьогодні у механічному заводі.
Я Дозвольте, будь ласка.
Дякую. Будь ласка, питання.
Питання?
Районної ради розглядалося ваше клопотання на двадцять тисяч по різницях в тарифах. Ну і наш головний фінансовий, як кажуть, керівник Леся Іванівна Керда сказала, ну, такі, приміром, слова. Чи подавали ви, оскільки є така державна політика, що ця різниця в тарифах, які, ну, якщо підприємство збиткове, держава надає певну субвенцію на погашення оцих...
Пора. Даю відповідь.
Чому ваше підприємство, ми чуємо завжди, що збитковість, є, є різниця в тарифах, ви звертаєтеся сюди, чого не можна подати пакет документів, щоб держава повернула вам ці борги? Я не можу зрозуміти.
Я вам поясню. Я пояснював, і зараз пояснюю. Значить, е, три роки назад, тобто одинадцятий, десятий, значить, ми зверталися, значить, тому що кожен рік ми були збиткові, і є збиткові, зверталися, значить, в обласну адміністрацію з листами про відшкодування так званих в різниці тарифів. А що таке різниця в тарифі? Значить, її дають, дає, значить, там Кабінет міністрів. То вони так, однією рукою дають, але другою забирають. Для того, щоб отримати цю різницю в тарифах, треба мати заборгованість електроенергію, газ, П Д В. Або там ще якісь соціальні плати. Все, ці три фактори. Нема заборгованості, значить, і значить, нам, нам, нам вернули.
Ну так і сказали, що ваше підприємство не є збитковим.
Так, що вроді би ми не збиткові, да. Ну, в цифри то показують збитки, не збиткові в тому, що, е, ну, всім повинно ясно господарникам, що ми живемо тільки за, за що того, що ми заклали в десятому році, там, е, стопроцентна, е, значить, реагенти, значить, е, припустимо, е, рентабельність, а вона в нас зросла в зв'язку з тим, що побудували в дев'ятому році, здали нові ці споруди, побудували три насосні станції, побудували а, значить, Е, основні фонди зросли з одного мільйона до п'яти.
Ну я зрозуміла, що підприємство економить на всьому.
Амортизацію обов'язково згідно з законом ми маємо нараховувати. От, отак ми і виживаємо.
Ще, ще одне таке питання.
Так на то, що вам дали, амортизацію не нараховує.
Анатолій Несторович, е, збільшилася кількість абонентів. Оскільки мережа е, ну, розширилася, е, була така мова, більша кількість абонентів, більше надходжень підприємства за сплату за е, так якби надані послуги. Е, яким чином е, це врятовує ваше підприємство?
Не врятовує.
Бо ви колись говорили, що
Не врятовує, що підключили ми в дві тисячі дванадцятому році двісті чотири абоненти. Так. Я би казав, ну ці абоненти, ми знаємо, які абоненти. Ми б підключили якийсь там завод були, або підключили Золоту Ниву, де там. От, це, значить, ми, значить, ми мали. А там, де є два куба, пенсіонер два куба, це воно так. То може чуть-чуть ми за їм яку ще, ну там, закрашений чай, понимаєш? Ну поки, ну, є, є бухгалтерія, є, є фінансові результати, понимаєте?
Так, депутат Третяк, будь ласка. Нестор Несторович, давайте, у нас два запитання. Депутат Третяк.
Анатолій Несторович, ну ви керівник з досвідом, і тому в мене питання до вас абсолютно практичне. У зв'язку з тим, що тарифи – це є виключне повноваження виконавчого комітету міської ради, я не розумію, ви їх не подаєте на розгляд виконкому, чи ви їх не розробляєте, чи виконком вам відмовляє, чи відмовляють якісь державні органи, які повинні їх перевіряти. Тобто, де є проблема? От, бо говоримо про різні механізми, дотації, там, субвенції і так далі. Ну, тобто, звичайно, я погоджуюсь з вами, прибуткове підприємство, все, це є нормально. Е, е, всі інші дотації – це є тимчасовий вихід. А, будь ласка, по тарифах конкретно, хто не дає приймати нові тарифи?
Ми зараз розберемося з ними.
Можна я не буду відповідати на його? Треба.
Ні, ну...
Ні, ні, треба, треба, треба.
Треба. Ну, я звертався, я звертався, значить, з листом і до міського голови, і другим листом до міського голови, і до голови бюджетного комітету Андрія Федоровича. Ну, вони не розглядали це питання. Якщо вам інтересно,
Дякую, депутат Струс.
я вам дам. Так.
Анатолій Несторович, у мене до вас теж запитання. Рожище найближче до нас стоїть. Приблизно по кількості населення воно таке саме, як у нас містечко. Там водовідведення менше як чотири гривні. Питання, чого така різниця у тарифах? От. Там три з копійками, ну я не знаю, ну кажу, менше, ніж чотири гривні. І що треба зробити, чи можливо до них поїхати, щоб вивчити їхній досвід, щоб у нас приблизно було таке саме. Менше чотирьох гривень і вони теж рентабельні.
Де, де, де так?
В Рожище.
А в Ронищах даю відповідь. Вони приїжджали е, до мене приймати досвід. І вони і вони Така ситуація.
І
Каже, ми нас з'єднали там, там разом все, і воду, та і, і комунал, все там разом з'єднали. Каже, немає за що ні бумаги купити, ні карандаша, нічого нам не дають, ціни не піднімають. Як у вас? Як у вас? Ну, у нас нормально, ми піднімаємо ціну, хорошо живемо.
Ну, але у них менше чотирьох гривень.
Значить, у Маневичах, значить, був е, голова е, районної адміністрації Крискевич Леонтій Дмитрович, він, хай не дасть міський голова Володимир сказати, значить, які в нас були з ним сутички. Значить, в тому, що в Маневичах його було, значить, у нас було сім п'ятдесят, от, а в його було тільки рубль двадцять. Значить, була Олена Ярославівна, значить, Володимир Володимирович, ми поїхали туди. Подивилися, там, там рубль двадцять, там ще, може, і то забагато. Як там е, система така, як була в нас до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Значить, все текло, як через лікарню, там все тече в ліс. Значить, не очищається, не насоси, не воно самотьоком тече в ліс і все. Нормально.
Да, це правда.
У нас, у нас трошки краще, у нас трошки краще.
Біочист.
У нас півмісяця
У нас каналізація. Ні, в канал.
У нас тверді затримується.
Ігор Євгенович, давайте без е,
А в канал йдуть.
Так, Ірина Миколаївна, дайте мені відповідь.
Так, депутат Філіпчук, будь ласка.
Та дадуть мені гроші.